Екстрено Пекін поклав Москву на лопатки і відібрав останні гроші. Це треба бачити. Китай виходить на новий рівень гри проти Путіна. Німеччина вривається. Уряд насипає зброї для ЗСУ. Такого ще не було. РФ прижмурилася. Викрадення літака просто з-під носа диктатора. Міг, заряджений кинджалами, на вихід. Крадіжка року за версією ворога. Передова за майже 1500 кілометрів від кордону з Україною. У це важко повірити. Росіяни намагаються уявити, що це сон. Українські дрони перевернули хід подій. Київ зробив те, що НАТО не змогло. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново Пекін закриває свої двері для Москви. Сі Цзіньпін остаточно заблокував Путіна. Один із найбільших НПЗ Китаю відмовився від закупівель російської нафти.
Китайський нафтопереробний завод Янчанг Петролеум, що підтримується урядом провінції, уникає участі в тендері на постачання російської нафти з грудня до середини лютого.
Оце так болючий удар по Путіну. Гроші, що ось-ось були, фактично зникли. Схоже, доля РФ і справді в руках Китаю. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна після візиту до Пекіну розповів, що насправді відбувається за зачиненими дверима.
Китай міг би швидко покласти край цій війні, якби прийняв таке рішення. Китай все більше впливає на політику Росії.
А тим часом Німеччина буквально врізається у велич РФ і діє на випередження. Уряд країни планує суттєво збільшити військову допомогу Україні у 2026 році. Сума підтримки зросла до понад 11,5 мільярдів євро. Союзниця озброює ЗСУ до зубів.
Урядові джерела заявили, що додаткові кошти призначені для артилерії, безпілотників та бронетехніки, а також для заміни двох зенітно-ракетних систем «Петріот».
Сенсація божевілля у РФ досягає максимальної позначки. У Москві заявили, що головне управління розвідки начебто планувало викрасти МіГ-31 із кинджалом. Ви маєте почути це на власні вуха.
В этом году на мою электронную почту поступило сообщение, в котором неизвестное лицо предложило осуществить угон военного самолета. В случае успешного угона самолета мне предлагалась сумма в 1 миллион долларов США. Потом, в случае передачи самолета с ракетой «Кинжал» была увеличена до 3 миллионов долларов.
Російські служби заявляють, мовляв, крім того, пілоту штурману обіцяли громадянство однієї із західних країн. Командира екіпажу, кажуть у ФСБ, нібито мали нейтралізувати в повітрі за допомогою усипляння отруйною речовиною. І все це, увага, начебто для провокації проти однієї із баз НАТО. Натомість український журналіст Андрій Цаплієнко розкрив хитрий план РФ і припустив, навіщо ворог розіграв цей спектакль.
Атаку з 9 на 10 листопада з використанням гіперзвукових ракет «Кинджал» здичавілі називають відповіддю за спробу угнати літак. Вони стверджують, що били по головному центру радіоелектронної розвідки ГУР у місті Бровари Київської області.
А тим часом за 1500 кілометрів від України у місті Орськ почалася справжня війна. Росіяни радіють, але це поки що.
Начинается.
Начинается война.
Сбивают! Сбивают!
Дрони залітають роєм, місцеві не встигають знімати шоу у небі на телефони.
Дрон! Офигеть!
Під ударом нафтова жила, яку так дбайливо охороняв Путін.
Триває атака на місцевий НПЗ «Орскнефтеоргсинтез», один із найбільших переробних заводів у регіоні.
Двіжуха накрила РФ суцільним килимом. Один із найбільших регіонів не витримав напруги. Зауважимо, що Орський нафтопереробний завод – ключова ланка в забезпеченні пальним Уралу та Поволжя. Частину виробленої продукції відправляють на експорт. Втім, тепер це вже лишилося в минулому. Українські дрони вриваються на ринок НАТО. Київ може більше, ніж Альянс разом. Про це пише Блумберг.
І річ не лише в кількості безпілотників, а й у їх різноманітності.
Українські компанії навчилися вдосконалювати свої моделі надзвичайно швидко, за лічені тижні, тоді як іншим країнам потрібні місяці чи навіть роки. Тепер же спектр українських розробок охоплює майже всі типи сучасних безпілотних систем. Це справжній прорив.
Українські дрони просто мають більші можливості. Їхні компоненти не є спеціалізованими. Вони зроблені таким чином, щоб їх можна було ремонтувати в польових умовах, змішувати та поєднувати з іншими дронами.
Шок і сенсація: українські дрони прорвалися в саме серце ворога і завдали нищівного удару по російських нафтопереробних заводах. Відстань понад 2000 кілометрів для наших безпілотників – дрібниця. Фламінго буквально розсікає територію РФ, а балістика підхоплює цілі з неймовірною точністю. Відео з ударів миттєво облетіли мережу. Росіяни в паніці. Бензину не вистачає, паливна криза розростається як дикий звір і затягує по одному регіону за раз. Кожна хвилина наближає фінальний удар по енергетичній системі Кремля. Світ спостерігає за тим, як Україна ставить точку в енергетичній війні проти РФ. Ви маєте це побачити на власні очі.
Атаки ЗСУ на російські нафтопереробні заводи ставлять нові рекорди в дальності та частоті ударів.
Ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це 90% бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це 20 об'єктів. Серед них 6 НПЗ, 2 нафтових термінала, 3 нафтобази і 9 нафтоперекачувальних станцій.
На початок листопаду 2025 року Україна завдала 111 ударів по нафтобазах і НПЗ в Росії. Для порівняння, за весь 2024 таких епізодів було 94. Як результат, Росія має колосальні проблеми з обсягами переробки чорного золота, а також дефіцит палива та бензину на внутрішньому ринку.
До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад 20% на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою 37% потужностей нафтопереробних, а також до дефіциту саме в 57 регіонах Російської Федерації відповідних нафтопродуктів і заборони експорту бензину до кінця цього року.
Федеральная трасса М12 Москва-Казань. Платная трасса. Заправки, одна заправка на 150 километров. На каждой заправке 1,5-2 километра стоят очереди машин, чтобы заправиться. Вот сейчас покажу, что это такое, и когда это будет заправимся мы, это непонятно. Я насчитала перед нами 130 машин.
Але не лише кількістю, а й якістю. Майже вдвічі зросла дальність поразки російських НПЗ. Якщо минулого року найвіддаленішою ціллю став Салаватський НПЗ у Башкортостані приблизно за 1300 кілометрів від кордону з Україною, 6 жовтня 2025-го українські дрони долетіли до Тюменського НПЗ більш ніж 2000 кілометрів від України. За підрахунками журналістів видання «Верстка», ефективність ударів українськими дронами 85%. Із 250 ударів з початку повномасштабної війни 213 стали результативними. Багато об'єктів, особливо на півдні Росії, піддаються атакам повторно. Наприклад, Рязанський, Волгоградський та Ільський НПЗ атакували по 10 разів.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
За час війни Україна спершу запустила з нуля, а потім і суттєво наростила виробництво далекобійних та реактивних дронів. Російські НПЗ кошмарять БПЛА «Лютий», «Паляниця», «Пекло» та ФП-1. Дрони вартістю кілька тисяч доларів завдають шкоди російському бюджету на сотні мільйонів зелених.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
При цьому слідом за дронами Україна ставить на потік виробництво далекобійних ракет. На думку експертів, у разі застосування українських крилатих ракет на кшталт «Фламінго» з дальністю 3000 кілометрів та 1000 кілограм бойової частини від російських НПЗ не залишиться і сліду.
Если удар будет по НПЗ, то этот НПЗ восстановить уже не удастся. То есть он полностью, если раньше можно при попадании беспилотника можно там через несколько недель или через месяц заменить пораженные объекты там запасными частями, да, то здесь все, это будет уничтожено под корень. Вся ректификационная колонна будет уничтожена полностью. Вот. И две пары таких ракет, и от НПЗ останутся одни воспоминания.
Тенденція така, що надалі ударів буде дедалі більше, а бензину та іншого палива в Росії дедалі менше.
Неймовірна трансформація подій. Балкани цього разу рішуче стають на бік України. Із Загреба та Косова рушають колони техніки, а Греція готує свої винищувачі для потужної підтримки. Українське небо отримає нову силу, здатну переломити хід війни та змінити баланс сил. Від узбережжя Балкан до фронтових позицій в Україні лунає єдиний сигнал. Від цього у Путіна аж вуха позакладало. Це може стати стартом нової ери союзницької підтримки. Деталі цієї сенсації у сюжеті вже за мить.
Напередодні Україна отримала новий значний пакет військової допомоги від Хорватії. Також Україна та Хорватія домовилися про спільне виробництво озброєння. Міністр оборони України Денис Шмигаль та міністр оборони Хорватії Іван Анушич підписали спільний лист про наміри щодо поглиблення оборонно-промислового співробітництва.
Подякував Хорватії за надані 13 пакетів військової допомоги на суму понад 200 мільйонів євро. Незабаром очікуємо на 14-й пакет допомоги та 15-й до кінця цього року. Також під час зустрічі проговорили спільну участь в механізмі SAFE та можливість долучення Хорватії до ініціативи PURL. Вдячні за розгляд цього питання. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Вже на початку наступного року проведуть спільний індустріальний форум виробників оборонної продукції. Найбільший інтерес Хорватії викликаний, звичайно ж, до виробництва різних дронів, які вже перевернули сучасне ведення війни. Також хорватська сторона допоможе Україні у питанні розмінування.
Відзначив роль Хорватії у роботі коаліції з розмінування. Досвід дружньої до нас країни важливий в очищенні нашої землі. Хорватська компанія Doc Inc. вже передала 69 машин для розмінування та розпочала виробництво запчастин в Україні. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Греція вже дуже скоро поставить в Україну гаубиці М110А2 американського виробництва. 150 тисяч одиниць боєприпасів та ракети «Зуні». Цю військову допомогу загальною вартістю близько 199 мільйонів євро буде передано Україні через Чехію. Також Греція під тиском інших країн НАТО може продати частину своїх винищувачів «Міраж-2000».
Греція вже придбала у Франції 24 сучасніші винищувачі «Рафаль». І враховуючи, що технічна підтримка винищувачів 2005 припиниться в 2027 році, прагне позбутися старих. Однак переговори з Індією про продаж цих винищувачів зайшли в глухий кут. Інші балканські країни також не знайшли охочих. Греція веде переговори з Францією про придбання ще 6-12 винищувачів «Рафаль» і домагається зниження ціни в обмін на продаж частини 2000.
Тепер Афіни ведуть переговори з Францією про придбання ще 6 або 12 «Рафалів» та домовляються про нижчу ціну в обмін на продаж частини «Міраж-2000». Нині на озброєнні у Греції 25 таких літаків. США чинять на країну тиск, щоб та набула більше систем озброєння в рамках програми пріоритетного переліку потреб України. Тому покупка частини «Міраж-2000» у Афін Києвом – це питання часу. Україні навіть допомагає частково визнана Республіка Косово. Пріштіна оголосила про передачу Україні нового пакету військової допомоги. Балканська країна готова допомагати в міру своїх можливостей. Деталі допомоги не розголошуються. Відомо, що вона включає мінометні снаряди різних калібрів, у тому числі 120 мм, 60 мм та 81 мм, військові вантажівки, бронемашини і тактичні автомобілі.
Ми налаштовані рішуче підтримати Україну в усіх аспектах відповідно до наших умов та можливостей. Еюп Мачедонсі, міністр оборони Косово.
Міністр оборони Косово оприлюднив у соцмережах відео, де сили безпеки Косова та британська армія проводять навчання українських військових.
Країни Східної Європи та Балкани активно допомагають Україні різним озброєнням та проведенням інструктажів на своїй території. Така підтримка відмінно показує їхнє ставлення до російського світу та Путіна.
Сенсація: таємниці Кремля, про які ніхто не смів говорити. Путіна оточують ті, хто можуть вирішити долю РФ прямо у ці хвилини. Шок, про це нарешті сказали. Не просто охоронці, а справжні агенти, на кого вони насправді працюють. Завіса потрохи відкривається. Однак найцікавіші факти про тих, кому диктатор довіряє найбільше, поволі спливають. Перші деталі про це не пропустіть далі.
Вони завжди поряд на самітах, похованнях, хокейних матчах і навіть у лазні. Охоронці Путіна – це не просто охорона, це цілий паралельний всесвіт, де головним сенсом життя стало одне – зберегти тіло старіючого диктатора. Стоять як статуї, сканують натовп і ніби не блимають. А якщо хтось наблизиться надто близько, миттєво вишиковується живим щитом.
В иностранных соцсетях вирусится видео, где охранник Путина смотрит как терминатор. Его взгляд будто просканировал всю толпу за секунду.
Про охорону Путіна в мережі безліч відео. Але хто всі ці люди і чому їм більше довірено, ніж будь-якому міністру? У 90-ті пітерський віце-мер Путін держохорони не мав, тому поруч із ним опинився приватник Роман Цепов, колишній охоронець зірок.
Здесь, в стенах Кремля, веками вершилась история нашей страны.
Вот он, Роман Цепов в центре кадра, стоит совсем рядом с Ксенией Собчак и Александром Розенбаумом во время инаугурации Путина.
Цепов став не просто охоронцем, а посередником між майбутнім президентом та криміналом. Через нього проходили контракти на казино і потоки чорного налу. Отже, початок у путінської служби безпеки був, скажімо так, досить творчим.
Глава охранного агентства не раз выполнял всевозможные щекотливые задания. Например, считается, что именно Цепов был посредником в общении Путина и петербургских криминальных вожаков.
Коли Путін став президентом, міф про вічну загрозу став частиною культу. Офіційно на нього нібито робили замах 5 разів: снайпери, араби, чеченські бойовики, набір ворогів під настрій. І що більше загроз, то тим більше охорони.
5 покушений, как мне сказали. Не так много, как на Кастро. На него покушались 50 раз. На вас, по официальным данным, 5.
З того часу безпека Путіна не просто служба, а ніби ціла релігія. Щоб потрапити до ближнього кола, потрібно бути не просто здоровим та лояльним. Потрібен ідеальний паспорт без бороди, без татуювання та без сумнівів.
Все охранники Путина имеют опыт службы. Это может быть Академия ФСО или ФСБ, а до этого военное училище. Кандидатов ждет несколько собеседований, общение с психологом и, конечно, полиграф. А как еще выяснить, патриот ли будет охранять Владимира Владимировича или нет?
Середній вік охоронців Путіна 36 років, зарплата 80-100 тисяч рублів. Так, захищають національне надбання, а отримують менше московського менеджеру з продажу. Але натомість шана, стабільність і Геленджик у відрядженні.
Олексій Дюмін – головна зірка кремлівської охорони. Кажуть, рятував Путіна від утоплення та навіть від ведмедя. За роки служби Дюмін виріс від охоронця до губернатора Тули, потім помічник президента. По суті, путінська охорона – це кадровий ліфт, тільки нагору, через відданість.
Это был очень дальний объект в горах, и ночью я дежурил в доме, президент уже отдыхал, и тут мне по станции сказали: «Медведь к вам на вход». Я, естественно, вооружен, наверху президент. Значит, мы с Мишкой посмотрели друг другу в глаза, он немножко отступил, я открыл дверь и разрядил всю обойму пистолета ему под ноги.
Навіть кухарі Путіна – офіцери ФСО. Вони не лише смажать м'ясо, а й стріляють на полігонах. Кожен продукт перевіряється, ніби йдеться про ядерну кнопку. Перед тим, як страву спробує сам Путін, її спочатку пробує охоронець.
Все мои повара – сотрудники Федеральной службы охраны. Они люди военные, в разных званиях находятся. Других поваров у меня нет.
Сьогодні Путін пересувається на бронепоїзді з хамамом, спортзалом та спецзв'язком. А за ним скрізь їздить валізка. Усередині не папір, не ноутбук, там є біоматеріали президента. Охорона Путіна годує, охороняє і обожнює, тому що в їх системі координат безпека однієї людини важливіша за безпеку усієї країни.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!